Складі яких вистачає знайомих гравців, вже які пограли в різних дивізіонах, але Фрактал 2 абсолютний дебютант, тож будемо дивитися в опонентах KARCHER-Binotel. Закидання точно у праву бровку з власної і чіпляється за цей м'яч Андрій Тердишник. Фрактал 2 в атаці, розвертається номер 2, а вийшов кіпер суперників. Чернець, ще один шанс і вже в площину. Таким чином склалося, що в нього м'яч ускочив до стража. Лисюк. KARCHER-Binotel вже собі м'яча повернув. Мирослав Курочка. Перкушне рішення. І ось, друзі, в цій атаці шанс для команди. Лисюк. Лисюк продовжує свій рух чужою половиною. Лисюк, Лисюк. Гол Лисюк. З-під Андрія Тертишника, який намагався не завадити йому опоненту подвоїти гандикап своєї команди. Мельник. Стійка рятує.
Удар з власної. Друзі, прекрасний, чудовий гол заходить від KARCHER-Binotel ще й на 20-й хвилині. Тайму номер 1. Звісно, що граючому тренеру цієї команди то є до снаги. Андрій Кіряков забиває. Зараз він ще з м'ячем. І тайм номер 2 розпочався у звітних баталіях, друзі. І цей другий тайм розпочався із того, що нарешті то свій момент вже є. Петро Вагнер. Вагнер, знову м'яч у нього. Вагнер і вже в ствір. Відбиває. Зупиняє партнер уже у центрі поля. Продовження для Тертишника. Лисюк попередив. М'яч за KARCHER-Binotel. Ось тут втрата від Мельника. Мельник. Де на фол? Мельник збиває Тертишника і, друзі, за минуле порушення правил жовта для 97-го номера колективу KARCHER-Binotel Дмитра Мельника. Курочка. Для Кепа. Чернець, Чернець, друзі. Скинув себе суперника, зачепився. Здорово діє капітан. Гол. 5-0. Стає рахунок. Це взяття воріт зараховано від кепа колективу KARCHER-Binotel. То ще раз відмічаємо. Здорово діє при цій п'ятій результативній атаці коуч цієї футбольної спільноти, будемо так казати. Не одну. Заходить, друзі, ще один гол від KARCHER-Binotel. Знову Ярослав Самусь. Низом з лівої. В кут влучає.
Для Мельника цей пас Дмитро на Ярослава Самуся. Киряков втрьох взаємодіють здорово. І ще на один момент Самусь добивання. Воно теж не дається. Ще одне добивання. Навіть ряд добивань в цій атаці. І Ярослав Самусь хет-трик. Оксимець. Вагнер. Кирил Шум проходить Мирослава Курочку. Удар. Гол. Гол. Фрактал 2, друзі. Приблизно за півтори. Гол ще один від Фрактал 2 вже наприкінці зустрічі. Реалізує кілька моментів ця команда. Команда Оксимець зараз він забиває 7-2.